Кінець жовтня, вісім годин ранку, собираюся зараз іти збирати гнізда в зиму. Дозбирувати. Один точок отой вже зібраний дерев'яний, пів точка пінопластових шестирамочників вже теж зібраний, ще залишилось у мене декілька рядів. Чим мені подобається збирати пізно, ну, максимально пізніше? Тим, що ось така погода зараз. Зараз на дворі шість градусів тепла. І от мені подобається збирати в кінці жовтня по тій причині, що температура повітря, ну, п'ять-десять градусів, бджоли вже зжимаються трошечки в клуби, і коли я підходжу формувати гнізда в зиму, я вже бачу реальний стан бджоли. Тобто вже нема розплоду, я бачу, як бджоли зжимаються, я бачу наявну кількість кормів. Бо якщо збирати у вересні, я раніше збирав, у вересні ще розплід є, він потім виходить, рамки пусті залишаються, мед під'їдають за ці два місяці, за вересень, за жовтень і так далі. І от чим пізніше я збираю гнізда в зиму, тим я бачу реальний стан бджолосімей. Воно вже видно, де слабеньке об'єднати, сипати і так далі. І що саме класне, бджоли зовсім не літають, ну тому що от зараз буду працювати, на дворі зараз шість градусів. І бджоли не літають, не нападають один на одного, немає нападу. Достаю рамки малометки, ставлю до вулика, до акації, ніхто на ті рамки не налітає, ну тобто немає цього теж нападу бджіл на мед. І плюс до того, що знову ж повторюсь, вже розплоду немає, і, як правило, це центральні рамки просто витягуються, вони є максимально маломедні, як би це не звучало, коротше, вони максимально пусті. І тому, в принципі, витягую з середини пусті рамки і самі медові здвигаю, ну, чередую, переставляю, дивлюся, щоб була повнометка, малометка, ну, якби так. В принципі, тому мені подобається збирати бджол, гнізда бджіл в зиму саме в кінці жовтня. Ну, чим пізніше, тим краще. Я б їх би збирав і в листопаді, але просто у мене з першого листопада прийом замовлення, я стараюсь вже першого листопада бути в Полтаві в квартирі. Так що в мене залишилось буквально день чи два, чи три, сьогодні двадцять сьоме чи якесь там жовтня. Е, зберу гнізда і поїду в Полтаву відпочивати, на зимній відпочинок. І вже до весни. Тому оце, то мене просто питали, чому я збираю так пізно, пізно гнізда. Ось по цій причині. Дуже класно збирати їх. Реально видно стан, стан сімей, нема розплоду, пусті рамки і дуже комфортно збирати. От пасіка, бачите, вона, ну, не гудить, все, коротше, вже вона в стані спокою. Тому це якось так.